Чи потрібні журналісти у Верховній Раді? Чи потрібно їх допускати до кулуарів Верховної Ради? Так, однозначно потрібно. І ми про це говоримо ще з минулого року. Команда «Розумної політики» зверталася на ім'я спікера Стефанчука з проханням допустити журналістів ще багато-багато місяців назад. Відповіді адекватної ми не отримали. Посилались на безпекові різні причини, посилалися на різні відписки і відмазки, але журналістів досі так і не пустили. На всіх заходах, де присутні журналістське середовище, лунає питання, коли допустять журналістів до Верховної Ради. І ми вирішили піти шляхом законодавчої ініціативи. Відповідну постанову я разом з іншими колегами зареєстрував, яка передбачає доступ журналістів в кулуари Верховної Ради, прописана кількість журналістів, кількість ЗМІ, які там можуть бути присутні, враховані і безпекові компоненти, в тому числі запропонований алгоритм, як це має відбуватися. І зараз фактично якихось адекватних аргументів, чому цього не робити, немає. Зрозуміло, що рішення залежить не тільки від сесійної зали, але і від керівництва Верховної Ради, яке має проявляти активну позицію в цьому питанню. Але також закликаю і журналістське середовище долучитися до цього процесу і підтримати вимогу того, щоб вони, ви, як журналісти, і ми, як народні депутати, мали можливість спілкуватися безпосередньо. Тому що, на моє глибоке переконання, чим більшою буде відкритість і прозорість роботи законодавчої гілки влади, українського парламенту, тим більше зростатиме довіра суспільства до роботи парламенту, тим більше буде інформації про те, як і чому ухвалюються там ті чи інші рішення, тим більше буде можливості зрозуміти аргументацію різних сторін. На даному етапі допуск журналістів є повністю об'єктивною вимогою, і ми, як команда «Розумної політики», не просто підтримуємо цю ідею, а активно її лобіюємо.